Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Спортивна спільнота України понесла чергову важку втрату під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кремінна на Луганщині. Загинув командир взводу мінометної роти спеціального призначення лейтенант Олександр Перепелиця. Йому було лише 26 років. У мирному житті він був гандболістом, грав на позиції захисника. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого. Вічна світла пам'ять герою. Російських спортсменів необхідно відсторонити від усіх міжнародних змагань, включно з Олімпійськими іграми в Парижі, допоки російські війська не будуть виведені з України та до відновлення цілісності території України в міжнародних визнаних кордонах. Таку заяву серед іншого зробив голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт під час промови на онлайн-зустрічі Міжнародного олімпійського комітету, у якій висловився з приводу можливого допуску російських спортсменів до Олімпіади 2024. 500 мільйонів доларів вже зібрані за час роботи благодійної платформи United 24. Подібну заяву у ході проведення онлайн-зустрічі з амбасадорами Андрієм Шевченком, Еліною Світоліною, Кетрін Винник, Олександром Усиком, Мішель Хазанавічус, Бредом Пейслі, Imagine Dragons зробив президент України Володимир Зеленський. Глава держави подякував за об'єднання світу заради допомоги Збройним силам України, заради відновлення української інфраструктури та підтримки нашого народу. Виконавчий комітет Київського об'єднання Асоціації футболу оголосив про підтримку Андрія Шевченка на майбутніх виборах президента Української асоціації футболу, що відбудуться на позачерговому конгресі УАФ 25 січня наступного року. Він, а також голова КУАФ, президент футбольного клубу Ковалівського «Колоса» Андрій Засуха та генеральний директор клубу Євгенія Євсєєва обрані делегатами від столичної обласної організації. Сам Андрій Шевченко поки що не робив офіційних заяв щодо участі у виборах президента Української асоціації футболу. Матчем за 6 очок, яким став поєдинок 17-го туру чемпіонату УПЛ проти сусіда по турнірній таблиці Житомирського Полісся на його полі, який співпав з датою 55-річного ювілею його головного тренера Юрія Максимова, з чим ми його вітаємо. Спортивний клуб «Дніпро-1» завершив неоднозначний для себе 2023 рік. Результат поєдинку на ваших екранах. Детальний звіт про зустріч у випуску новин спорту ДніпроTV у понеділок, 11 грудня. Представники дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара Софія Голіченко та Артем Даренський стали бронзовими призерами міжнародного турніру з фігурного катання на ковзанах Golden Spin of Zagreb, які завершилися у Хорватії. Перемога на дорогу. Чоловіча команда Дніпровського волейбольного клубу «Прометей» у заключному матчі третього туру чемпіонату Суперліги України святкувала успіх 3-0, 25-16 та двічі по 25-20 над бронзовим призером минулого сезону харківським волейбольно-спортивним клубом «Юридична академія». Найрезультативнішим гравцем в нашій команді став догравальник Дмитро Янчук, який набрав 18 очок і отримав приз МВП кращого волейболіста зустрічі.
Все дуже добре. Ми сьогодні дуже добре грали, ми дуже добре подавали, дуже добре приймалися, блок. Я гадаю, сьогодні кожен гравець, хто був на майданчику, може занести собі в актив цю гру і поставити добру оцінку.
Після цієї перемоги «Прометей» одноосібно очолив турнірну таблицю на очко, випереджаючи найближчого переслідувача житомирські «Житичі Полісся». 14 грудня дніпровці номінально вдома в румунському місті Міовень зіграють перший поєдинок стадії 1/8 фіналу Кубка ЄКФ, другого за значимістю континентального турніру проти сербського «Партизана» зі столиці країни Белграда. 21 березня там відбудеться матч-відповідь. Зухвалий дебютант новачок обласного традиційного аматорського турніру з футболу Gold Cup 2023 пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка футбольний клуб «Мир» з першої спроби став переможцем змагань. Виконком нової каденції Асоціації футболу Дніпропетровської області у практичній площині продовжив власну усталену традицію розвитку, розбудови та популяризації гри мільйонів в регіоні. Наступним таким кроком стало проведення чергового за ліком аматорського турніру Gold Cup пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. На попередньому етапі в ньому взяли участь 24 команди, які зіграли за коловою системою кожен з кожним у шести групах. По два їхні переможці та чотири кращі третіх місця отримали право зіграти в плей-офф, який стартував матчами 1/8 фіналу. Один з майбутніх фіналістів, дублюючий склад спортивного клубу Дніпро-1 Ю-19, був сильнішим у своєму квартеті і на цій стадії змагань з рахунком 2-0 здолав ОФК Новомосковськ. У чвертьфіналі у напруженому поєдинку він 3-1 був сильнішим від Сталі ДМЗ, а за крок до вирішальної зустрічі змагань у серії післяматчевих пенальті спортклубівці перестукали дев'ятий хлібозавод. Дебютант турніру, футбольний клуб «Мир» виявився зухвалим новачком, з першої спроби діставшись фіналу. Шлях до нього пацифісти розпочали з другого місця у групі, потім 4-1 розтрощили «Сазан». Далі після нічиєї в основний час поєдинку з МДЮСШ Ю-19 вони влучніше стріляли в серії пенальті. Насамкінець у півфіналі 3-1 переграли «Олд Гуард». Зустріч за головний трофей для них розпочалася з пропущеного м'яча вже у її дебюті. Щоправда, ще до сигналу на відпочинок «Мир» поновив рівновагу і навіть мав можливість вийти вперед. Проте досвідчений Антон Шарко не реалізував 11-метровий штрафний удар. Майже відразу після відпочинку Андріасян у проміжок 2 хвилин на 51-й та 53-й забив два голи, чим практично і вирішив долю протистояння. 3-1 і «Мир» новий володар трофею Gold Cup.
пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. У ході стислої церемонії нагородження, яка відбулася відразу після завершення матчу, срібних медалей та гравертону за друге місце були удостоєні юнаки команди 19-річних спортивного клубу «Дніпро-1».
Організація на вищому рівні. Ми готувалися до цього турніру доволі, провели великий шлях. І я вважаю, що ми провели доволі добре. Турнір показали не всі якості, але цей турнір нам багато чого дав для розвитку в майбутньому. Ось це ми сьогодні була заключна гра перед відпусткою, і вже з новими силами, з новими знаннями ми будемо йти в новому році в роботу.
Золоті нагороди стали надбанням футбольного клубу «Мир», президенту і головному тренеру якого Андрію Яковцю вдалося створити боєздатний колектив, в якому органічно поєдналися молодь і досвід таких виконавців, як вже вище згаданий Антон Шарко, а також Богдан Жинчин, Давид Зеленський та інших. Апофеозом урочистостей стала мить, коли капітан пацифістів отримав з рук виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка красень кубок за перемогу у турнірі, після чого він розділив радість від здобутку разом з партнерами.
Я збирав цю команду дуже довго. Починали ми з футбольного турніру «Пульс» та по крупицях, по одному чоловічку, по два, так шукали на слабкі позиції та усилювали, усилювали. Але все одно не могли навіть уяву мати, що ми так от сходу візьмемо та і виграємо цей турнір.
Гравці переможця футбольного клубу «Мир» складають деякі склад Національної гвардії України, Збройних сил України. Тому в першу чергу хотілося б побажати всім українцям, всім миру, як сказав вже президент переможців. Ну а ми будемо працювати в майбутньому, будемо проводити турніри та робити максимум для захисту нашої держави.
Після завершення офіційної частини всі учасники традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про фінал турніру Gold Cup 2023 пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.